Інтегровані кейс-уроки. Молодша школа. Таємниці світу тварин. У цьому кейсі, друзі, ми з вами розкриємо таємниці тваринного світу та оволодіємо різними компетенціями та навичками. Як ви думаєте, яка інформація на вас тут чекає? Ми з вами узнаємо, які тварини найрозумніші та які таємниці вони приховують від нас, наприклад, зебри чи їжаки. Якими математичними знаннями з нами можуть поділитися тварини? А ще які тварини стали символами країн та чому? А ще ми взнаємо, які тварини надихали митців. В нашому кейсі на вас чекає багато знань з природознавства, математики, мистецтва, з розділу «Я у світі». Отже, давайте розпочинати. Всі ми з вами любимо таємниці. А ще всі ми з вами любимо тварин. Адже ви любите тварин, це ж правда. А тепер уявіть собі неймовірну подорож у світ тварин. Та й ще таку, яка відкриє для нас з вами дуже багато нерозгаданих таємниць. Та це ж справжня подорож нашої мрії. Тому не будемо гаяти з вами часу, а давайте відправимось у чудову подорож таємничим світом тварин. Я впевнена, що в кожного з вас є своя улюблена тваринка, а можливо навіть і не одна. В когось є тваринки вдома, і він вже звик до них. Але тим не менш, у світі тварин є дуже багато таємниць. От, наприклад, вчені постійно стикаються з новими цікавими фактами, які дають змогу поглянути нам на світ тварин по-новому. Ось і ми з вами спробуємо відкрити деякі таємниці із світу тварин.